Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 177. Подарунок на прощання. Цзян Сюенін удосвіта пішла з дому, нікого не попередивши. Її помітив лише воротар, але він не знав, куди вона подалася. Якби в домі помітили її відсутність, тривога була б неминучою. Та вона вже домовилася з Дзян Бояо про від'їзд у Шу. Якби вона повернулася додому в такому розгубленому стані, це викликало б занепокоєння в домочадців і могло б зіпсувати плани поїздки до Шу. Тому вона знайшла дорогою тихе відлюдне місце і довго сиділа там, доки не змусила себе заспокоїтися. Потім зачерпнула води з джерела, щоб омитися, і лише після цього повернулася додому, намагаючись здаватися незворушною. Дзян Бояо зранку почув, що вона зникла і, не зумівши з'ясувати, куди вона пішла, відчитав кількох слуг. Побачивши, що вона повернулася з безтурботним виглядом, він насупився і суворо спитав: «Куди ти знову зникла, не поставивши домашніх до відома? Як я можу довірити тобі поїздку в Шу, якщо ти поводишся так?» Цзян Сюенін насправді не мала настрою відповідати, але в цьому житті, окрім Джана Дже, у неї були справи, які треба було завершити, і помилки, які слід було виправити. Тож вона не показала хвилювання перед Дзян Бояо і відповіла: «Я просто згадала, що скоро покину столицю, і раптом захотілося пройтися знайомими місцями. Дехто з друзів уже виїхав, тож я скористалася ранковим базаром, щоб розвіятися і подумати, чи варто підготувати дарунки старим друзям перед від'їздом. Це був імпульсивний крок, змішаний із тугою перед розлукою. Перепрошую за тривогу, яку завдала». Цзян Сюенін дивилася на батька, хоч на перший погляд вона була така сама, як завжди, насправді вона була явно не в дусі. Дзян Бояо не знав про її стосунки з Джаном Дже і, відповідно, не міг здогадатися, куди вона ходила вранці. Він повірив їй. Для інших панянок із шляхетних родин таке пояснення здалося б безглуздим, але у випадку Цзян Сюенін воно звучало цілком переконливо. Та навіть ця відповідь змусила Дзян Бояо зітхнути. «Раз тебе щось іще тримає тут, може, ти подумаєш і відмовишся від поїздки в Шу. Якщо тобі не до вподоби сидіти вдома, то, може, варто вийти заміж за когось, хто тобі до серця». Цзян Сюенін глянула на Дзян Бояо. Учора ввечері він саме збирався поговорити з нею про це, але, побачивши її розсіяність, обмежився планами поїздки в Шу. Про шлюб він не згадав і відклав розмову до сьогодні. «Учора на бенкеті я знайшов людину, яка, мені здається, тобі підходить. Якщо шлюб відбудеться, це може бути добрим союзом». Цзян Сюенін була байдужою до цього, вона лише змахнула рукою. Та Дзян Бояо продовжив. «Це людина з управління покарань, помічник судді Джан Дже. Я чув, що під час подій у Тунчжоу він дбав про тебе. Хай він і мовчазний, але здається надійним. Учора я трохи з ним поговорив. Схоже, він один із небагатьох гідних людей в уряді».
Не хочеш розглянути його кандидатуру?» Цзян Сюенін здивувалася, що Цзян Бояо вибрав саме Джана Дже. Її накрила хвиля змішаних почуттів, гірких і безнадійних. Вона не могла ані плакати, ані сміятися. Вона повільно опустила погляд і сказала: «Батьку, вам не варто було про це дбати. Я вже вирішила їхати в Шу, і всі приготування вже завершені. А мій упертий характер краще не нав'язувати іншим. Будь ласка, відмовтеся від цієї думки». Цзян Бояо був безсилий перед її рішенням. Він справді високо оцінив Джана Дже, але коли Цзян Сюенін не проявляла інтересу, наполягати було б неправильно. Великих надій на свою пропозицію він і не покладав, тож її байдужість була очікуваною. Він лише сказав: «Тоді нічого не вдієш. Але Шу так далеко, я все одно хвилююся». Батьку, ви служите в Міністерстві доходів, ви один із 6 провідних міністрів, а намісник 4 провінцій Лу Веньїнь – ваш однокурсник, губернатор Жунчжоу колись отримав вашу підтримку. Усе вже влаштовано, заспокоїла його Цзян Сюенін. До того ж у мене там є давні друзі, Ю Фаньїнь, яка вийшла заміж за голову соляної копальні Жень, вона зможе допомогти. А ще Фан Ілань із родини міністра Лібу. Торік улітку вона була зі мною на змаганні читців, але не пройшла через вірші, тепер вона теж у Ченду. Фань Ілань після змагання вирушила в мандри і стала відомою завдяки своїм віршам. Те, що її батько мав вищу посаду за Цзян Бояо і перебував у Шу, також переконало його прийняти рішення доньки. Цзян Бояо, не знайшовши заперечень, сказав: «Тоді в ці 2 дні подивися, чи є в столиці давні друзі, з якими ти хотіла б попрощатися. Хто знає, коли ти зможеш повернутися». Цзян Сюенін відповіла: «Добре». Коли Цзян Бояо пішов, Цзян Сюенін сіла під квітковою аркою у своєму дворику і дивилася на високі дерева гібіскуса біля стіни. Навесні і улітку вони вкривалися зеленим листям, але квітів не було. Вона пригадала, як Янь Лінь у юності, сповнений запалу і не знаючи бід, у шовковому вбранні переліз через стіну і кинув їй квітку гібіскуса з усмішкою в очах. Тоді Юфаньїнь була нещасною позашлюбною донькою, яка шукала свій шлях, а Цзян Сюенін щойно повернулася в минуле. Вона була повна надії, мрій про все, зокрема і про Джана Дже. А тепер усе змінилося. Дім Янь було зруйновано, родину заслали до Хуанчжоу, Юфаньїнь повністю змінилася. Вона вийшла заміж за Женя Вейджи і поїхала в Шу. А всі радощі і мрії Цзян Сюенін розбилися об любов і ненависть до Джана Дже. Це змусило її зрозуміти, що минуле не повернути. Що іще в столиці могло її втримати? Відповіді вона не знайшла. Якщо раніше її тримав Джан Дже, то тепер, незалежно від того, чи зможе вона його забути, їхня любов і ненависть мала завершитися. Остання прив'язаність померла.
Вона думала, що ніколи ще так не хотіла покинути цю галасливу в'язницю і вирушити в вільні гори та ріки, про які так довго мріяла. У домі вже почали збирати скрині. Щоб уникнути непередбачених обставин, назовні про це не повідомляли. Цзян Сюенін усе ретельно обміркувала. Вона розуміла, цей від'їзд і виконує її давні бажання, і допоможе в майбутньому врятувати принцесу Ліян. Але вона не мала права забувати про зв'язки в столиці. Такі люди, як Фан Мяо та Сяо Дінфей спадкоємець, ще могли стати в пригоді, тож вона приготувала для них та інших подарунки, щоб надіслати в останні 2 дні в столиці. Останнім часом Сяо Дінфей, тримаючись біля Цзян Сюенін, розважався наповну, насолоджуючись своїм безладом і беззаконням. Він використовував негаразди в родині Сяо, щоб підставляти їх, виставляючи себе взірцем справжнього гульвіси. І коли він був на піку свого безглуздя, раптом отримав прощальний дарунок від Цзян Сюенін і ледь не підстрибнув від здивування. Того ж дня він з'явився додому Цзян. У сльозах він тягнув Цзян Сюенін за рукав, розпитуючи, на кого йому тепер спиратися, як вона може залишити його самого і чому не стримала обіцянки його прикривати. Та його вистава тривала недовго. Батько Цзян Сюенін, довідавшись про візит, виставив його за двері. Цзян Сюенін лишилася байдужою. Вона знала, що Сяо Дінфей вміє виживати за будь-яких умов і в біду не потрапить, тож і не сприймала його слів серйозно. Проте після його відходу вона замислилася. Вона підготувала все до від'їзду, але одна людина і досі лишалася для неї складністю. Цією людиною був Сє Вей. У минулому житті він зрадив і винищив увесь імператорський рід, знищив клан Сяо, залив країну кров'ю. Хоч Цзян Сюенін і сама завдала собі шкоди, вона боялася Сє Вея. Коли померла її мати, вона повернулася до столиці разом із ним і багато пережила, тому відчувала й відразу. У цьому житті вона стала м'якшою і дипломатичнішою. Вона стала ученицею Сє Вея, допомагала йому і отримувала допомогу у відповідь. І до страху та відрази додалась вдячність. Змішані почуття робили все складним. Попри це, Цзян Сюенін не могла ігнорувати Сє Вея. У цьому житті він був її вчителем, і між ними було чимало спільного. Він був важливий у палацових справах, і надалі його підтримка стане критичною для її планів щодо порятунку принцеси від татар і для інших політичних маневрів. Цзян Сюенін могла знехтувати ким завгодно, тільки не ним. Вона була гнучкою і вміла підлаштовуватися під обставини. Та здавалося, що в цьому житті Сє Вей не такий страшний, як у минулому. Вона вирішила йому догодити і поїхала до Юйхуана.
Останнім часом справи Люсяні йшли не надто жваво. Продаж музичних інструментів рухався повільно. Зате новини із Сичуаню тішили. Соляні копальні родини Жень працювали рівно. Хоч він і втратив гроші на акціях, тепер, коли їхня ціна поволі відновлювалася, він не міг не радіти. Останнім часом Люсянь навіть наспівував під час чаювання, настільки був у доброму гуморі. На початку літа, після короткого денного сну, він тримав у руках гарний чайник з фіолетової глини і оглядав свою крамницю музичних інструментів. Побачивши гостю, яка наближалася, він спершу зрадів, та коли розгледів, хто це, його брови підскочили від здивування. Люсянь усміхнувся хитро. «А-я, який рідкісний гість! Хіба це не друга панна дому Дзян? Прийшли замовляти інструмент чи купувати? А може, обговорити акції?» Цзян Сюенін одразу зрозуміла. Люсянь і досі пам'ятає оборудку з акціями соляних копалень Жень і вважає її легкою здобиччю. Як же так сталося, що людина з освітою і перспективами перетворилася на зухвалого торгаша? Цзян Сюенін без усмішки відповіла: «Купую цінь». Люсянь миттю показав невдоволення, але одразу ж знову підбадьорився. «Чудово! Останніми місяцями в мене з'явилося кілька справді добрих інструментів. Я давно думав, що цінь Дзяоань, яку ви торік купили, вже досить побула в користуванні і час би її змінити. Погляньте на ці, вишуканий лак, елегантні й тонкі, саме для пані вашого рівня». Кутики губ Цзян Сюенін ледь здригнулися. Ця гуцінь не для жінки. Люсянь видав «О» і швидко переключився на інші ціні, що висіли на стіні, та почав старанно їх пропонувати. Ціні для чоловіків ось тут. Погляньте на цю, з дерева дзю, робота однорукого майстра з Хаяна. Він робив її 2 роки, хоч вона й поступається дзяоань, яку ви забрали раніше, зате як подарунок саме те. Цзян Сюенін мовчки дивилася на Люсяня. Люсянь, маючи гостре око, швидко помітив її невдоволення і запитав іще пильніше. Жодна не підходить? Цзян Сюенін глянула на нього і прямо сказала: «Подарунок для молодшого наставника Сє». Люсянь, який щойно збирався продати Цзян Сюенін звичайну цінь за великі гроші, миттєво заціпенів. Рука, що щойно вказувала на інструмент за 5000, хоч той коштував усього 1300, зависла в повітрі і поволі опустилася. Йому здалося, що в горлі піднявся клубок крові. Обдурити Цзян Сюенін було легко, вона не надто тямила в якості інструментів. Але якщо вона справді подарує цю тінь Сєвею, Люсяню лишиться тільки сміятися крізь сльози. Хай скільки років він працював на Сє, якщо той побачить, що це дешева гутінь, Люсянь точно за це поплатиться.
Люсянь подивився на Цзян Сюенін інакше. Він міркував, чи не робить вона це навмисно. Та незалежно від її намірів, його первісний задум ошукати зник миттєво. Відкинувши завісу, що вела до внутрішньої зали, він знову вдягнув маску люб'язного господаря і сказав: «Прошу, я накажу хлопцеві принести кілька гутіней». За якийсь час Цзян Сюенін заплатила 4000 за гутінь і вийшла з кімнати. Люсянь, перераховуючи гроші, шкодував. Він заробив удвічі менше, ніж міг би. Проводжаючи Цзян Сюенін до виходу, він не втримався від цікавості. «У Сє Вея день народження не в ці дні. Чому ви раптом вирішили подарувати йому цінь?» Цзян Сюенін, несучи інструмент, спокійно відповіла. «Це подарунок на знак вдячності вчителю. Перед прощанням». Люсянь здригнувся і застиг. Цзян Сюенін уклонилася, повернулася і спустилася сходами. Вона сіла в паланкін і поїхала. Її наступною зупинкою був дім Сє. Божечки, божечки, я уявляю, що там буде, коли вона приїде з цією тінню і скаже, що їде. Я вже хочу це озвучити скоріше. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.